Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами у студії Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». У двох попередніх програмах ми вас трохи налякали, хоча нічого подібного за мету собі не ставили. Просто зайвий раз хотіли пролити світло на речі, з якими стикаємося повсякденно, але водночас про які не думаємо. У наш час перевантаження інформацією – звична ситуація. Але ми не хочемо, щоб ви бачили проблему лише тоді, коли вона вас повністю поглине. Ми відкриваємо вам очі на світ просто зараз. І виявляється, він зовсім не чорно-білий, як може здатися, коли за рутинною роботою голову підняти ніколи. Він кольоровий. Саме на цьому, до речі, наголошують арт-терапевти. Раніше вважалося, що арт-терапія виключно для дітей з травмованою психікою. Сьогодні ж вчені довели – арт-терапія для всіх, хто зайшов у глухий кут. А ви можете слухати музику чи просто малювати на скляних пляшечках. І це вже буде процес оздоровлення. Як дізнатися про ще один спосіб задоволення, дивіться далі.
Пожаліти тебе, бідненьку, хочеться, як і сотні тисяч інших українців, як бджілки зранку до ночі працюють, аби вижити, вибороти своє місце під сонцем і ламаються, не витримують нерви.
Мы не чиним машину сами, если у нас есть возможность, мы ставим ее на автосервис. Точно так же наша душевная жизнь, наше психологическое состояние, оно нуждается в том, чтобы его поддерживать.
Людина не машина, тому і озброюються механіки людських душ не ломаками і кусачками, а пензлями, пуантами чи скрипкою. І називається цей спосіб лікування арт-терапія.
Я всегда слышу на первом занятии, на первой консультации, ну я, конечно, нарисую, но я вообще рисовать не умею, да, и не люблю, или еще что-то. О чем это говорит? О том, что у нас есть тревога. Да, я сейчас что-то сделаю, и меня осудят. В арт-терапии есть очень важное, очень простое правило. Это правило безоценочности.
І це ключовий момент арт-терапії – не оцінювати, позбутися нав'язливих тиснучих соціальних рамок. Ви малюєте, виплескуючи негатив, і таким чином звільняєтеся від нього. Допомагає арт-терапія, зокрема, родинам з порушеним репродуктивним здоров'ям і тим, які очікують на дитину.
Например, рисунок одного из папочек «Я и мой ребенок». Это один из самых хороших рисунков, когда малыш изображается на руках у папы.
Також арт-терапія допомагає тим, хто пережив втрату чи психологічну травму. Для чоловіків це гарний метод, бо вони носять все в собі. Їм не дозволено плакати. І нарешті для дітей, як форма ліплення характеру.
А є різні діти, є сильні, середні, є фізично Слабенькі, ну, називаються хворі або з відхиленням, як мені сказали, і так далі. Так такі дітки теж люблять, стараються відтворити світ. Вони малюють так, як їм хочеться, а їм завжди хочеться кращого.
Если мой страх похож на большую зеленую каракатицу, и я ее рисую, да, то кто может сказать, это правильная каракатица или неправильная? Я ее так чувствую.
Дитина і менеджер, жінка і дідусь – всім є від чого звільнятися. І робити це потрібно. І суть не в тому, як, а що. І форма може бути не лише живописна.
Во время танца ты очень сильно отдыхаешь. Ну, сама по себе музыка, она воздействует очень благоприятно, да, на человека. То есть хорошая, приятная музыка. А если ты еще под эту музыку танцуешь и получаешь от этого удовольствие, как бы это все глобально создает очень хорошее настроение на весь день.
Театр і музика, живопис і ліплення, написання текстів, складання ікебани – це далеко не всі методи арт-терапії. Тисячі людей у світі віддаються лікувальному мистецтву, хоча традиційна медицина його і не вітає.
В современной психиатрии, мне так думается, происходит борьба между <clears throat> традиционным подходом и теми подходами, которые сейчас рождаются в мире в связи с тем, что мир из индустриального сообщества переходит в информационное.
Негативний ефект арт-терапія теж дає, коли не варто вивільняти певні почуття. Тут же потрібна підказка спеціаліста. Не дає жодного, коли людині просто подобається спілкування з арт-терапевтами, і вона ходить від одного до іншого. А вам бажаємо просто вирішити, ви на якому боці.
Тепер ви знаєте, як швидко можна вивести себе зі стресу і те, що будь-яку музику чи малювання не можна назвати лікувальними. У цьому питанні, як і у багатьох інших, радимо звертатися до фахівців. Ми ж є фахівцями сфери порад і майстрами пошуку фактів, здатних ці поради підтвердити. Є теми, пишіть на адресу www.ramus.com.ua. Завтра останнє дослідження цього тижня – генеалогічне дерево. Тема, яка, напевне, зацікавить охочих дізнатися про своїх пращурів. А з вами, як завжди, у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.